Майнсота. Мейнсота. Вам не дає взагалі грошей. Він дає тобі дві, три, ай, три цих газировок. А для чого газировки? Щоб швидше бігати. От тільки вони щось слабо допомагають, тож вам цей код не раджу. Ай. Медвед дає вам 200 отаких доларів. Дуже раджу, бо тому що воно поповнює тобі запас грошей. І можна щось купити. Трансрайт додає вам 300 доларів. Раджу, дуже раджу, поповнює запас доларів. І можна більше чогось купити. Find my package, воно дасть тобі 0 доларів, но дасть оцю штуку, щоб відсліджувати оці, як там їх, сторінки. Сторінки. Сподіваюся, я вам допомогла.